Так, сьогодні я вам покажу, як зробити васабі ось з цього порошочка. Дуже хороший, хороший васабі від фірми ВАСАБІ. Так, в першу чергу нам треба його розпакувати. Тут у нас така штучка, за яку треба потягнути. О, бля. Так, я вже тут акуратно розпакував. І тепер його розкриваємо. Він у нас такий, як мука, порошечок. Висипаємо в ємкість. Небагато. Грам так триста. Так, і тепер беремо щось таке, ось таку тверду виделочку, щоб неї зараз тут варганити. І полегесенько додаємо водички. І поступово, ретельно беремо і розмішуємо. Саме краще це виделкою. Получається у нас така субстанція зелена. Чуть-чуть, по чуть-чуть додаємо водички. Небагато. Васабі мусить бути такий. Дуже таке пекуче воно. Тепер беремо е, наше васабі, іде, ідеальне васабі, і пакуємо його в рукав. Ось така у нас виходить красота.